Кочегаре. Доки б'ється залізне серце машини. Сергій Жадан. Кочегаре, доки б'ється залізне серце машини і схлипують вогкістю рвані легені кінгстонів, покажи мені в цьому небі таємні пружини, покажи мені важелі, що регулюють початок сезонів. Навчи мене відрізняти промислових риб від отруйних, тіні крейсерів від тіней кашалотів. Навчи розуміти листи з кишень нагрудних у знайдених серед рифів африканських пілотів. Скільки б я всього знав, якби розрізняв їхні мови, скільки б сонць запалилося в моїх зіницях, я б знав, про що думають спрути й морські корови, і про що плачуть убивці на островах у в'язницях. Скільки б користі я міг принести в цій мандрівці, скільки бісів вигнати з нещасних посеред літа, скільки б утіхи пізнав, сидячи наодинці, слухаючи балачки святого Вітта. Навчи мене, кочегаре, мудрості, навчи терпіння, з яким ти запалюєш із середини вигаслі печі. Навчи мене вдячності, з якою ти кидаєш вугільне каміння, й покірності, з якою ти продаєш особисті речі, стриманості, щоби не йти на голоси з туману, мужності, щоби хапати метеорити, сили, щоби ховати близьких під шкірою океану, слабкості, щоби потому знову когось любити. Сергій Жадан. Дякую.